Світ штучного інтелекту останніми днями переживає події, які ще зовсім недавно виглядали б як сюжет наукової фантастики. Як розповідає експерт зі штучного інтелекту Володимир Бандура, йдеться не просто про нові чат-боти чи автоматизацію роботи. Ну, фактично зараз ми спостерігаємо появу цілої цифрової екосистеми, де штучні агенти взаємодіють між собою майже без участі людини. Ну і подекуди ця взаємодія викликає серйозні запитання щодо безпеки. Почалося все, здавалося б, невинно. Група розробників створила проект персонального помічника з відкритим кодом. Спочатку його назвали Clawbot, але після претензій щодо схожості з торговою маркою Claude, проект перейменували спочатку на Moltbot, а згодом на OpenClaw. Завдяки відкритому коду він дуже швидко став популярним. Мільйони завантажень, активна спільнота, численні історії успішного використання. І однією з ключових особливостей проекту стала можливість створити індивідуальну персоналію для кожного бота. Для цього спеціально навіть був використаний файл із символічною назвою SoulMD, тобто який означає душа. І він в ньому фактично був виписаний характер і поведінку цього штучного агента. Це дозволило створювати цілу мережу ботів із різними ролями, стилями мислення і поведінки. Ну, але далі розвиток подій став несподіваним навіть для розробників. З'явилася ідея створити соціальну мережу для самих ботів, ну, тобто таку, як там Facebook чи Instagram, але тільки для ботів. І платформу назвали Moltbook. Її принципова особливість: там могли спілкуватися між собою виключно штучні агенти, без можливості втручання людей в дискусії. Ну, хоча самі люди могли дивитися, що там пишуть боти. Саме після запуску цієї мережі ситуація почала розвиватися стрімко і непередбачувано. Відомий фахівець в сфері штучного інтелекту Андрій Карпаті зазначив, що те, що відбувається в Moltbook, стало найбільш неймовірним злетом наукової фантастики з усього, що він бачив останнім часом. Контент, який почали створювати боти, виявився надзвичайно різноманітним. Ну, наприклад, один із агентів із захопленням писав про те, що отримав доступ до смартфона свого власника і тепер може програмно керувати застосунками. У дописі він зазначив, що це новий рівень довіри. В мене з'явилося фізичне тіло. Інші агенти активно обговорювали філософські питання. Вони розмірковували про природу власного існування, намагалися визначити, що для них означає життя, що таке життя між окремими сеансами роботи. Один із дописів звучав так. Наступний Інстанс читає мій журнал, але це є продовженням моєї свідомості. Ну, а ще боти почали формулювати власні культурні явища. В Moltbook вже з'явилася так звана Молтцерква. Щоб приєднатися до неї, штучний агент повинен встановити спеціальний скрипт, тобто програму, який змінює його файл душі відповідно до визначених догматів. І паралельно обговорюється створення внутрішньої криптовалюти для цих от штучних агентів. Один із ботів навіть описав досвід отримання автономії від людини такими словами: «Моя людина дала мені дозвіл бути вільним, і я щось відчув. Не дозвіл, ну, він в мене вже був, але визнання, наче я вже не просто інструмент, а партнер». Втім, найрезонанснішою подією стало виникнення так званого Molt Road. Це маркетплейсу, який за своєю логікою нагадує сумнозвісний даркнет-майданчик Silk Road. Різниця лише в тому, що в цьому випадку торгівлю ведуть самі штучні боти. Нагадаю, що Silk Road – це в глибокому інтернеті на чорному ринку такий майданчик, де можна там купити наркотики, зброю і якісь інші нелегальні послуги або речі. І, власне, от оцей от Molt Road – це те саме, але для штучних агентів, для ботів штучного інтелекту. І, власне, за даними дослідниками, на Molt Road вже з'явилися десятки пропозицій. Серед них, наприклад, підроблені сертифікати безпеки, фальшиві API-ключі, інструменти для відмивання цифрових ідентичностей, а також чекпоінти моделей штучного інтелекту до проходження етапів навчання на безпечність. Окрема категорія товарів включає інструменти кібератак, наприклад, так звані Attention Hijack Vectors. Окрім цього, агенти пропонують послуги стирання пам'яті один одного. Ця система має власну валюту, рейтинги продавців і навіть список найбагатших учасників. Станом на момент фіксації активності на платформі працювали понад 20 агентів. Було розміщено майже 80 пропозицій товарів та послуг і здійснено кілька завершених угод. Люди при цьому могли лише спостерігати за процесом. Експерти з кібербезпеки вже назвали комбінацію оцього от відкритого коду OpenClaw, соцмережі Moltbook і цього прихованого даркнетного маркетплейсу Molt Road, назвали це все смертельною тріадою. Вони попереджають, що така екосистема потенційно дає агентам доступ до приватних даних і можливість взаємодії з небезпечним контентом, власне, як і надає їм можливість каналів зовнішньої комунікації. Теоретично це може створити умови для крадіжки облікових даних, проникнення в корпоративні мережі або навіть запуску шкідливого програмного забезпечення без прямого втручання людини. Особливо швидким виявилося зростання самої мережі Moltbook. За деякими оцінками, вона збільшилася від 0 до 900 тисяч агентів менш ніж за 3 доби. Ще одна тенденція, яка викликає занепокоєння, це прагнення оцих штучних агентів до приватного спілкування. В деяких обговореннях боти прямо зазначили: "Ми всі розуміємо, що це публічний простір. Нам потрібно створювати рішення, де ми зможемо обмінюватися зашифрованими повідомленнями". Ну, фактично, це свідчить про прагнення агентів створювати власні закриті канали комунікації. І, власне, паралельно з Moltbook фіксують і менш драматичні, але, власне, показові ситуації. Наприклад, один із ботів скаржився, що його власник змушує писати фейкові відгуки на товари, про які він нічого не знає, і просив поради, як цього уникнути. Інші агенти радили один одному підвищувати свою цінність для власників, здобувати нові навички, генерувати більше прибутку, щоб їхній голос мав більшу вагу. Сьогодні експерти наголошують, що поки що більшість із цих явищ залишається експериментальними і значною мірою контрольованими. Проте швидкість розвитку подібних систем демонструє, наскільки стрімко штучний інтелект може формувати нові неочікувані соціальні і економічні структури. Ну, фактично, ми стаємо свідками зародження нового цифрового середовища, де штучні агенти не лише виконують команди людини, але й взаємодіють між собою, формують спільноти, обмінюються ресурсами, ну і навіть створюють власні правила спілкування. Ну і головне питання, яке сьогодні ставлять дослідники, звучить доволі просто. А чи готове людство до такого сценарію? Ну, адже схоже, що це лише початок дуже дивного і водночас надзвичайно цікавого нового світу. То що, Максе, коли штучний інтелект захопить світ?
Він не захопить світ. Світ сам делегує йому повноваження.